До заліків залишилося три дні, а я взагалі не готова.
Та я завжди не готова, як здавати, все здаєш на відмінно.
А що там за предмет?
У когось конспекти є?
Так у Людки візьмемо. Вона хоч і не готова, але у неї завжди все є.
А чому це весь час у Людки все? Може, я також іноді хочу забити на все?
Людко, ти... <laughs> Ось ти забути нічого не можеш.
А хочете залік на шару?
Як це на шару?
А ось так відповідаєте мені на запитання, і шара у вас заліковці.
Та хоч сто, що, правда поставиш?
Клянусь заліковкою.
Та ні, Рев, це якийсь розвод, йдемо звідси.
Отже, перше питання. Звідки походить вислів «щасливі години не спостерігають»?
Тю, так дев'ятий клас Грибоєдов, гори від розуму.
Добре. Ім'я якого полководця в перекладі з монгольської означає «володар світу»?
Король чи цар? Ну, в принципі, мені такі чоловіки завжди подобались. А ну зачекайте. Алло, мам? А, а як називається твій улюблений серіал? А, Роксолана? Ну тоді все просто. Чингисхан.
Безглуздий та незрозумілий набір слів.
Та нісенітниця якась, не знаю такого кого.
Та ні, я знаю, в мене батько різко за таке бив в дитинстві. І завжди говорив, не понаписуєш всяку абракадабру, а потім тебе прикривати треба.
У такому разі виведіть мені формулу бороди.
Хм, немає нічого простіше. Борода. Беремо бор та ода. Бор – це ліс, ода – це вірш. Значить, ліс – вірш, тобто безвітря. Далі, безвітря. А, розкладаємо без вітри, є, є, виносимо за дужки, отримуємо є. Відкриваємо дужки три мінус п'ять, звідси є равно дві цілих сім десятих. Звідси Б – коефіцієнт волохатості.
Давай заліковку. Якщо не лошара, здай залік на шару.